Орсуно, що із нашими списками коней?
Списки коней, корів та іншої худоби вже готові.
Гаразд. Треба ще раз перевірити, чи вистачає площі під посіви усім селянам. Хвала богам! Народ наш чисельно збільшується. Потрібно подбати про добробут кожного.
Гаразд, ми ще раз усе перевіримо.
Отак, з такою доброю і мудрою правителькою, як наша цариця Ореста, у нашій державі живеться добре кожному.
Так, царице Оресто, ви вміло дбаєте про нашу країну і про кожного її жителя, ось уже декілька десятиліть поспіль.
Бо маю добрих і мудрих радниць, як ти, Варламо, і ти, Алфеє, вірних ще моєму батькові Світозарові.
І завдяки вашому мудрому правлінню, царице, у нас немає більше воїн. Тож моє звання воєводи вже зовсім недоречне.
Вітовте, ти вже зібрався на спочинок, а хто тренуватиме нашу молодь?
Так, воїн у нас немає, але бути вмілими і вправними під час боротьби треба завжди.
Але мій вік уже не молодий, і вправність моя не вічна, як і життя.
О, а ти хотів би жити вічно.
А хто б цього не хотів, моя царице?
Моя царице, прибула купчиха з далеких країв.
Проси, ми завжди раді гостям, а особливо заморським купцям.
Вітаю! Рада бачити ясновельможну царицю, слава про доброту якої рознеслася по всьому світу.
Вітаємо, добродійко. Якими товарами збираєшся потішити наші очі?
Сподіваюсь, це не зброя.
Бо ми мирний народ, воїн не ведемо.
І у нас немає ворогів.
О, ні, таким мотлохом я не торгую. Я купчиха незвична, і мій товар теж.
Цікаво, цікаво. А може ти продаєш живу воду?
Мій товар набагато кращий за живу воду.
А це що за дивина?
Такого ще не чувано. Хіба можна жити вічно?
Ти, чужинко, мабуть, звичаїсінька шахрайка.
Я не шахрайка, і ви в цьому переконаєтесь. Ось мій товар.
Яка краса!
Ніколи не думав, що золото може так сяяти.
Що це?
Серце.
Серце? Тоді чому ж воно із золота?
Вічне серце повинно бути із золота.
То ти кажеш, що завдяки цьому шматку золота людина може жити вічно?
Але ж з усього золота, що є у наших скарбницях, ми можемо зробити тисячі, а то й мільйони подібних сердець.
То будуть лиш дорогі цяцьки. А моє золоте серце несе в собі чарівну силу вічного життя.
Дай но подивитись. І багато в тебе такого добра?
Бажаєш вічного життя?
А хто цього не бажає?
Розумію тебе, шановний. Та, на жаль, ось це золоте серце в мене останнє. І я, ясна річ, в першу чергу мушу запропонувати його твоїй цариці Оресті.
І що ж ти за нього просиш?
Бажаєш купити чи просто питаєш?
А є різниця?
Звичайно, є. Продаючи вічність, я завжди волію зостатися зі своїм покупцем віч на віч.
Залиште нас самих. І що ти за нього хочеш? Сподіваюсь, ціна не буде занадто високою.
Не хвилюйся, царице, моя ціна буде прийнятною. Знаєш, царице, у мене є сестра.
Сестра, це добре, але мене цікавить ціна. Ти можеш коротше? Мені кортить якомога скоріше приміряти цю дивовижну річ.
А вже ж, а вже ж. Я хочу, щоб ти зробила Шокулу своєю радницею.
Твою сестру звуть Шокула? Але ж у мене вже є радниці, навіть дві.
Це ті старі жінки, та їм же час вмирати, царице. Бо що може нарадити старечий мозок?
Старечі думки, наче глибокі ріки, завжди сповнені розуму та розважливості. Але ж вічність. Що ж, чужинко, я згодна.
Тоді пропоную перейти від слів до діла. Ти готова, царице?
Ще пак.
Ну і як тобі з новим серцем, царице?
Чудово! Я навіть не відчуваю, як воно б'ється.
Тепер ти не будеш відчувати нічого, ти не будеш відчувати нічого. Золоте серце не має здатності відкликатися на подібні речі.
І що я маю з ним робити?
На твоєму місці я б його просто викинула. Тепер це просто кусок старого м'яса. Ну все, царице, тепер ти вічна, як світ.
Я вічна. Напевно, золоте серце. Це саме те, чого бракувало такій добрій цариці, як я. Я вічна! Я зможу пережити всіх!
Як легко цариця Ореста позбулася свого доброго серця. Спокуса жити вічно виявилася сильніше за здоровий глузд. Вічність. Навіщо вона людині? Вічність далася хіба що ось цьому кам'яному лицарю. Можливо, віддати це серце тобі, Світозаре?
Доволі слушна думка, Варламо.
Ти хто?
Ти так довго живеш, Варламо, а не знаєш, хто я? Я Дея, володарка гір.
То ти дійсно існуєш? Як дивно.
Набагато дивнішим є те, що зараз відбувається у нашому царстві.
То відбулося чаклунство, так, Дея?
Так, Варламо, зла чаклунка Шокула, жорстока і підступна цариця червоної землі, хоче заволодіти ще й нашим царством, тому підіслала відьму Коломаху, щоби та замінила серце нашої доброї цариці на бездушне золоте.
То що ж ми маємо робити?
Сподіватися на краще. А поки віддай серце цариці мені. Я подбаю про нього. Можливо, колись воно ще знадобиться.
Сподіваюсь, ти знаєш, що робиш.
А вже ж. Бачиш, кам'яний лицарю, твій час все ж таки настав.
Ось так, Світозаре, тепер ти теж маєш серце.
Ой, дівчатка, я сьогодні таке чула, таке чула.
Ой, що ж ти чула, Мотре?
Що до нашого царства приїхала якась чудернацька утіха, а як осамітниться у покоях цариці, то на мить небо почорніло, загуло громами, а враз все зникло.
Гадаєте, це міг бути поганий знак?
Та що нам гадати, Купав?
У моєї матері, сподіваюся, все гаразд.
Звісно, гаразд. Подивись, як навколо все чудово.
Справді, на дворі так добре.
Все навкруги квітує.
І ти, Юстино, квітуєш під палкими поглядами молодих хлопців.
Хто б казав, якийсь молодик так сьогодні подивився на тебе, Зоряна, що ж впав зі свого коня.
Справді? А я й не помітила.
Невже?
Так, Юстино, зате я помітила, як на тебе сьогодні задивлявся Грим... Гримислав. Він, мабуть, закоханий у тебе.
Такими ж очима він вчора дивився на нашу базіку Мотрю. От хоча б на мене такими ж очима хоч раз подивився Гостомисл.
На жаль, закоханими очима він дивиться тільки на книжки.
Але ж я принадніша за будь-яку книгу.
Вірогідно, ми не такі цікаві, як ті книжки, Юстино.
Ці книжки можуть бути цікавими лише для наших старих радниць.
Про що ведете мову, красуні? Миєте мої старі кісточки?
Е, та ні, просто Купава каже, що Гостомисл дуже схожий на тебе, Алфея. Е, все читає і читає.
Проте, крім книжок, в світі є ще багато чого, на що варто звернути увагу.
Ти маєш на увазі дівочу красу? Ах, дівчата, коли я була у вашому віці, я тільки те й робила, що звертала увагу на красу.
Та хіба ж ти була молодою?
Я тебе завжди пам'ятаю старою.
Ой, дівчата, моя молодість пройшла, це правда. А ще правда, що на нашу державу насувається біда.
Щось сталося?
Боюся, що сталося, Зоряно. Варлама щойно розмовляла з Деєю.
З феєю синіх гір? Як цікаво. І що розповідала Дея? Невже й справді насувається біда?
Боюся, що насувається, дорогенькі. Бо сьогодні наша цариця Ореста піддалася на спокусу безсмертя і викинула своє серце, натомість придбавши у відьми золоте.
Як таке можливо? Що з моєю матір'ю?
А я казала, що недобрий знак був на небі.
А хіба може людина жити вічно?
Та не може. Але спокуса задурманила цариці очі.
Писарко! Писарко! Де моя писарка?
Я слухаю тебе, моя цариця.
Пиши.
Сьогодні великий день для мого народу. Її цариця, тобто я, отримала вічне життя.
Що? Вічне життя?
Хіба ж це не велике щастя, що така добра цариця, як я, буде правити своїм народом вічно? Я вас питаю!
Цариця, що з тобою сталося? Ти завжди була лагідною.
То я не досить лагідна з вами, Досифеє. Я цього не помітила. Між іншим, а чому я маю бути лагідною з тобою, управителько? За сорок років ти жодного разу не збирала моїх підданих на площу перед палацом.
Але навіщо?
Як це навіщо? Для мого уславлення.
Славлення?
Але від сьогодні все буде інакше. Ви всі просто заздрите мені, що я єдина можу жити вічно. Чи може я не маю рації, воєвода Вітовте? Ти теж хотів би мати золоте серце замість свого прорізу жидової влади. Так, так, хотів би. Я це бачу, я це бачу по твоїх очах.
Проте, мамо, що з тобою? Ще вчора ти була зовсім інакшою.
Вчора не була безсмертною, Зоряно, і моє серце було надто м'яким. Досифею, я щойно заходила до своєї скарбниці.
І що ж?
Я зрозуміла, що у мене замало золота.
Царице, скарбниця заповнена золотом вщерть.
Доведеться побудувати ще одну, бо скоро до мого палацу потечуть золоті ріки.
То ти, цариця, розпочинаєш загарбницьку війну? Це по-царському.
Ні, старий вояко, війни не буде. Коли розумному цареві потрібне золото, він не йде на війну, а обкладає свій народ податками. Сьогодні я вигадала гарний податок. Податок на моє уславлення. З сьогоднішнього дня всі мої піддані повинні будуть прославляти, звеличувати мене, бо у мене золоте серце. Проте за честь звеличувати та прославляти мою особу, всі вони повинні будуть сплачувати гроші до моєї казни.
Але ж моя цариця, збирати гроші з людей за добре слово, мені здається, ніхто цього не робитиме.
Ти так думаєш?
Ну, мені так здається.
Досифея, в моїй країні вціліла хоч одна в'язниця?
Ні, царице, на тих місцях, де колись були в'язниці, зараз квітують прекрасні сади.
Це погано. В'язниця має бути.
Проте, мамо, ти ж колись казала, що в нашому царстві не буде в'язниць. Чи, може, цариці з несправжнім серцем вже й не потрібно дотримуватись свого слова?
По-перше, царство не наше, а моє. По-друге, в моїх грудях б'ється чудове золоте серце, котре дозволяє мені уникати притаманної всім людям нерішучості. А по-третє, моє слово то моє слово. Тобі це зрозуміло, дочко? Ні!
Мені не зрозуміло, що сталося з тобою, мамо. Можливо, все це відбувається з тобою, тому що золоте серце продала тобі чаклунка.
Чаклунка? То це чаклунка продала тобі золоте серце безсмертя.
Це, це була лише сестра чаклунки.
Справжня чаклунка Шокула скоро буде обіймати тут посаду радниці.
То посаду радниці ви віддаєте чаклунці, царице.
Як на мене, мамо, то це зрада! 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 Зрада!
Тебе буде покарано за такі слова, Зоряно. У в'язницю її і їх забере. А тепер
Всі геть з моїх очей! Всі! Всі геть!
моя безсмертна душа жадає тиші.
Дозвольте доповісти.
Доповідай.
Моя цариця, нова в'язниця вже прийняла перших злочинців.
І хто ж вони ці люди, за що їх покарано? Вони, напевно, відмовлялись прославляти мене?
Ні, царице, ці люди справно прославляли тебе і справно сплачували за це податки.
Тоді чому ж вони у в'язниці?
Ну, якщо існує в'язниця, то у ній хтось має сидіти. Цих людей ув'язнили за те, що вони занадто голосно звеличували тебе.
Шокуло, нарешті ти прибула! А то я можу приймати важливі державні рішення разом із старим воякою.
Ти можеш відпустити його, царице, він нам більше не потрібен.
Можеш ти, старий.
Ти не даси мені ніякого доручення, я ж тільки но почав почувати себе потрібним.
І чим би ти хотів зайнятись, старий вояко?
Я вважаю, потрібно побудувати нову в'язницю для тортур.
Але навіщо?
Ну, коли людина звикне до сидіння у в'язниці, її час від часу потрібно катувати.
А коли людина звикне й до катування?
А коли людина звикне і до цього, її необхідно вбити, бо людина, котра може витримати важкі тортури, небезпечна для держави.
Я подумаю, старий, можеш ти.
То що, приста... пристанеш на пропозицію цього завзятого старця?
Ні, Шокуло, якщо ми всіх посадимо чи вб'ємо, то хто ж тоді сплачуватиме податки?
Тобі видніше, царице.
То що почнемо, раднице?
А почнемо ми із запитання. Де ти заховала своє старе добре серце?
Своє серце, своє серце. А, я його викинула.
Он як? І куди ж ти його викинула?
Чого я так розхвилювалась? То ж було, то ж було моє серце, не твоє. Викинула ти, викинула, навіщо воно тобі?
Для мене це дуже важливо. Я мушу потримати його в своїх руках.
Мусиш, але навіщо? Воно таке негарне.
Навіщо? Ти хочеш знати, навіщо мені твоє серце? Ти дійсно цього хочеш?
Просто бо радниця, я лише спитала.
То слухай, коли спитала. У чорній книзі сказано, що я маю потримати в руках серце доброї цариці. Тоді всі мої чорні роки поглине доброта. Я знову стану молодою та всесильною.
Але ж радниця.
Раднице! Ти вважаєш, що я прислуговуватиму тобі? Нещасна, Шокула ніколи і нікому не прислуговувала. Чуєш? Ніколи і нікому. Крім того, чи варто прислужувати людині, котра заради уявного безсмертя просто викинула своє серце?
Ти кажеш, уявного безсмертя?
Звичайно, жодна смертна людина не може стати безсмертною. Хіба ж це не очевидно? Навіть я, чаклунка, не зможу жити вічно, якщо час від часу не відновлюватиму свої сили за допомогою таких ось нерозважливих юнців, як ти, Оресто.
То я помру.
Звісно. Але спочатку ми повинні знайти твоє серце. Твоє серце, твоє серце. О! Твоя дочка певне знає, де твоє серце. От до неї ми зараз і підемо.
Як гарно ти царювала, цариця Оресто. Хіба варто було міняти щастя багатьох людей на власне безсмертя?
Мотря, досить. Так, Мотря, досить. І без тебе погано. Усе пішло шкереберть після того, як цариця придбала золоте серце у тієї чужинки.
А нам краще треба подумати, як нам вибратись із цієї в'язниці.
Навіщо? Навіщо нам ця воля? Адже таке життя, як зараз, гірше за неволю.
Тихіше, сюди хтось іде.
Ось ти де у ваших в'язницях тепер стільки люду, ледь віднайшла тебе.
Чого тобі, чаклунко?
Мені потрібне серце твоєї матері.
Але я не знаю, де воно.
І, і навіщо це тобі серце, Шокуло?
Робіть, що я сказала, а наша ваша цариця помре.
Як? Вона помре?
Вона ж купила золоте серце безсмертя.
Які ж ви легковірні, безсмертя тут на землі не буває.
Ти обдурила всіх нас!
Ви не знаєте, з ким зв'язалися, нікчемні. Я підім'яла під себе півсвіту, підімну й вашу державу. Шукайте серце цариці. Негайно!
Вона Малфей, ви прийшли.
Тобі Шокула загадала знайти серце твоєї матері.
Так, бо інакше вона забере у матері голо... золоте.
Вона його так чи інакше забере.
Бо ми маємо справу з чорною чаклункою.
То цариця все одно помре?
То чекайте, навіщо чаклунці справжнє серце цариці?
Справжнє серце цариці Орести потрібно їй лише для того, щоб продовжувати своє життя.
То виявляється, чаклунка теж не може жити вічно.
На жаль, чи то на щастя, ніхто з людей на цій землі не може жити вічно.
То треба якось вбити ту чаклунку.
Але як?
На те вона й чаклунка, що її, мабуть, вбити складно.
Нам Дея розповіла, що чаклунка може прийняти смерть тільки від, то, від попередника того царя, чиє серце вона збирається використати.
Проте ж цар Світозар вже давно помер сам і лише споглядає на нас зі свого кам'яного п'єдесталу.
Сподіваюся, у Деї є план. Побачимо.
Але...
Так, так, усі у зборі. Чудово. Отже, ви знайшли серце цариці Орести. У мене немає часу.
Ти кудись поспішаєш, плюгавиця?
Чи може тобі закінчується твоя страшна сила?
Бачу, по-доброму не виходить. Приведи царицю Оресту. То де серце твоєї матері? Знайшла?
Ні.
Хм. Доведеться вирвати золоте серце з грудей твоєї матері в тебе на очах, щоб ти поворушилася.
Не потрібно! Забери краще моє життя!
Ні, забери наше життя!
Моє, моє,
Ви так любите свою царицю. Це вражає. Яка відданість. Я із задоволенням візьму всі ваші життя. Але спочатку я вб'ю Оресту.
Цар Світозар!
Може, спочатку спробуєш вбити мене, Шокулу?
Я б мала здогадатися, це де я вклала серце цариці в твої груди. Послухай, Світозаре, ми зможемо домовитись.
Ні, домовлятися з негідником може тільки негідник.
Воїни мої, на допомогу!
Вони не прийдуть до тебе, бо я їх щойно звільнила від твоїх чар. Тепер вони вільні.
Що ти наробила? Ні, ні!
Води, цариця, принеси води. Де є? Вона помирає.
Я можу їй допомогти, Зоряна.
Але ж ти знову перетворишся на кам'яну брилу. Невже ти не скористаєшся із нагоди знову бути живим?
Хіба ж то можна бути живим, забравши життя у іншого? Тим більше у своєї дочки. Моя дочка Ореста гідна правити країною ще довго. Ліпше я зі свого місця спостерігатиму за живим.
А тепер до справи. От і все. Хто із вас хоче золоте серце? Вітовте, я чула, ти хочеш жити вічно.
Я все зрозумів, Дею. Не варто кепкувати з своєї долі.
Твоя правда, воєводо, не варто кепкувати з того, від чого залежиш.
Прокидайтеся, цариця Оресто!
Бо у вас попереду ще багато справ.
Потрібно повипускати людей з в'язниць.
Зруйнувати усі в'язниці, виплакати на тих місцях буйні сади.
Потрібно знищити всю зброю.
Потрібно побороти страх, що зародився в серцях у людей.
Та повернути людям усмішки.
Повернути спокій та радість життя.
Щоб все було як колись.
Вставайте! Ваші люди заслуговують на щастя!